Всім доброго дня. Проводимо рихлення. Вирішили рихлить, поки всі стоять. Оранка у нас не йде. Ми вцепили чизельок. І, коротше, вже майже п'ятдесят гектарів бахнули ним. Е, пробували ми по пшениці. Після сої, після ячменю, озимого, ще у нас залишилось кусочок ярого. Після ярого ячменю сьогодні тут ось закончу, трішки залишилось клиночок. І поїду ще на ячмінь, е, зроблю там. Надіюсь, що по ярому також піде, бо по озимому дуже гарно, взагалі майже не припинає. Ну, грудку іноді підворачує, ну, в принципі, як і тут. Тут трішки якби важче, ну, не набагато, ну по сої трішки, трішки важче. І от таке ось підворачує, ну воно, бачите, розсипається. Підворачує, ну його роз, воно розсипається. Я думаю, що хороший дощик, воно розмокне. Можливо, доведеться закультивірувати ще його взиму. Ну, подивимося. Ну, так от виходить. Такий фон маємо. Соя в нас тут перший год ми взагалі соєю займаємося. Обпеклися, як то кажуть, трішки. Е, ну нічого. Не знаю, є задумка, може, може наступного року посіять ще, а може, а може не рискнем. Подивимося. Е, єдине, що є плюс у сої, так це, що вона залишає щось після себе в ґрунті. Це раз. А друге, ну, я і маю на увазі попередник гарний. А друге те, що, ну, по дисковці вона сіялась, не треба було оранку проводити, не треба ото полоть, культивувати її сто п'ятдесят разів, як сонях. Це плюси, але, але врожайність в цьому році не радувала. Так. Уже ми, коротше, стерли носки, одривали ми, коротше. Щось вцепилось, треба викинути, бо це ж піймати можна в колесо. Коротше, оце вже ми приварювали самі. Одривали в нас оці ліпістки, двоє, отой і цей. Коротше, приварились, ну, вже, напевно, гектарів двадцять, точно двадцять п'ять зробили, то де тримаються. І перенаварювали ми отакі от ресорки.
До речі, треба, треба болтик буде затягнути. Е, отакі от ресори понаварювали. Коротше, немає ножів рідних. Ми брали стійки в Мелітополі. І крім Мелітополя ніхто таку от хрінь. Іменно на цю я в інтернеті не знайшов. Коротше, рішили ми самі їх клепати, понаварювали отаку от. Ну, непогано воно вийшло, ви знаєте, йде на, на ура. Непогано. Можна, можна наварювати, буде працювати, нічого воно ніде не дінеться. Ну, глибину, як самі бачите. Не буду вам там показувати отак. Отак це неправда, бо це ґрунт. Ну, ось де, де йде по ґрунту. Лапа. Ну от, і считайте, скільки тут. Коротше, тридцять сантиметрів робимо, більше не робимо, грубо говоря. Ну, можливо, там тридцять і чуть-чуть, но... Ну, давайте я ще так мірну. Все. Ось вона зайшла. Ну, я не знаю, як втоптать. А так ось вона вийшла. Самі дивіться, скільки тут. Тридцятка є. По-любому. Такі ось розщілини вона робить. Подимає ґрунт і, грубо говоря, кидає його. Ну, не оранка, але ж. Ще хотів сказати, що оце, люди, я розумію все, що людям треба грітися. Є ось ось сліди, їздять машинами в посадку. Сліди через все. Коротше, поле. Понятно, що з села їздять. Я все розумію, що треба грітися, але ж завалили воно, дерева, ветки поопилювали і покидали це все на краю поля. Ну, вже чи затягнули його туди, чи що. Ну, ось ще завалили воно дерева, ветки лежать. І так далі йти, йти. Ну, в ту сторону воно. Це я зараз стану і буду його це все затягувати. Я не знаю, хіба оце, оце важко взяти його, затягнути. Не знаю. Треба мати трішки якусь чи совість, чи... Вже по полю їздити, то фіг з ним, все одно воно переориться, пере... глибокорихлення заробиться. Ну, в общем, обробиться.
Ну, але ж треба якби трішки бути культурнішими. Ну, воно пиляли. Ну тут хоч, ну, тропінку зробили в посадку. Грузились тут. Ну, ось о, понакидували, пиляли, понакидували, блін. Ну як так? Тут ось о, завалили дерево. Ні, я дякую за те, що ви там, ну, сушняк, да, там сухе дерево стояло, я не проти, що ви його там завалили. Ну, але ж, блін, якось треба трішки. Воно б все одно, можливо, те дерево впало б мені на поле. Можливо. Ну, його люди з- завалили, побачили з краю, що суши, сухе, я розумію. Я не розумію те, що сире пиляють. Цього, звісно, не розумію. Ну, сухе. Ой, так, ну ладно. Тепер я закатую рукава і буду, короче, і буду заканчувати відос та тягать, тягать ветки. Гілляки. Так, все, дякую за увагу, підписка, буду працювати, на все добре.